Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему «Карта дня на двадцять четверте січня». Розслабтеся. Використовують, використовуємо оракул рун північних богів. Угу. Карта дня на двадцять четверте січня. Карта Кено, руна Кено означає це вдосконалення свого діла, так, також навчання чогось новому, відволікання себе від якихось е, душевних переживань, погруженням в себе і новими захопленнями або своїм ділом. Досконалення свого діла принесе вам успіх, признання і зростання монетизації в вашому ділі. Руна на завтра, двадцять четверте січня. Так. Вийшла руна рун, вийшла руна Вірт, яка означає все, що нам, все, що ми перейшли, це призначено нам по долі. Тобто, як каже, написано небесами. Ще як ми знаходимося у, у утробі нашої матері. Ті ситуації, вони невідворотні, і їх змін... і змінити Божий замисел неможливо. Ми можемо лише тільки дещо підкоректувати. Так. Але, як кажуть, конем долю не об'їдеш. Можна втікати, можна е, інші місцевості, місця перебування, території, республіки, континенти, але людина від себе не втече. Тому приймаємо, треба приймати все людині, що дається зверху вищими небесами святими, і бути вдячним за то. Руна на завтра, двадцять четвертого січня. Вийшла руна Дагус. Завтра ви будете себе почувати заспокоєнь, заспокоєнням своєї душі, умиротворення таке. Руна показує, що комусь треба для заспокоєння приймати ванни, водяні ванни, наприклад, добавлення чебрецю, чи лаванди, чаїв. Це вам принесе душевне заспокоєння, а також уникати всіх сварливих людей, щоб не розтрачувати свою енергію на них. Ви будете завтра досягати успіхів в тому, що ви поставите перед собою. День пройде спокійно, врівноважено. Не впадайте в ніякі спогади минулого, те, що вам завдало болю, це все відпускайте. Минуле на замок закривайте, щоб воно вас не турбувало. Живіть і живіть сьогоднішнім днем. Так. Щоб це вам не заважало рухатися вперед. Ще одну руну візьмемо. Руна на завтра, двадцять четвертого січня.
Це є руна Інгус, це є руна плодючості, плодороддя, руна впевненості в собі, визнач... визначення своїх доріг, свого розвитку, своїх доріг долі, можливо, і визначення в стосунках. Угу. Це вам дасть. Ви поглядайтеся по, по сторонах і зрозумієте, хто вам друг, а хто вам не друг, який скриває свої, який скриває свої негатив, і ви приймете правильне рішення. Завтра рішучий день у визначенні свого шляху, своєї долі, у всіх сферах вашого життя. Можливо, хтось вирішить зайнятися новим ділом. Угу. І це все вас наповнить енергією, бажанням жити далі і рухатися вперед. Ось такий руно розклад. До нових зустрічей. Бережіть себе. Старайтеся не впадати в депресію, не падайте духом, бо виходити з того дуже важко. Тримайте себе в руках. Визначіться свої, в своєму шляху і не, з нього не сходьте. Не слухайте нікого, хто вас відволікає від руху вперед. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Це важливо для енергообміну. До нових зустрічей!